Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Пане Олександре, коли ви змінили позицію з аналітика на військовослужбовця Сил територіальної оборони, а у нас будь-яке командування – це наші сили оборони. Як ви сприймаєте оці нерізнонаправлені заяви з боку американських посадовців? Бо, як то кажуть, від того, де ти знаходишся, змінюється точка зору на ту чи іншу проблему.
Ну, ви знаєте, сприймаю абсолютно спокійно, нормально, тому що я свідомий абсолютно того, що дуже рано робити будь-які висновки, і ми це бачимо. Знаєте, на стадії передвиборчої кампанії у мене багато хто запитував, і військовослужбовців, зокрема, чого очікувати, от Трамп, якщо переможе, а потім, коли він переміг, уже приставка і слово «якщо» забрали, і просто от зараз Трамп переміг, чого нам чекати? Тобто, що може змінитися? І ми ж розуміємо прекрасно інформаційні потоки, і, звичайно, що і військовослужбовці знайомляться з цими новинами, коли є час, і зрозуміло, що те ж саме інформаційне поле, тому переживають, читають, думають, це все дивляться. Але я тоді казав про те, що не потрібно робити дуже швидких і поспішних висновків, тому що поки не буде офіційних якихось пропозицій, чи то пак офіційного плану, який можна буде назвати, що це дійсно є якісь пропозиції, що це є якась позиція, доти говорити про щось, я маю на увазі з боку Сполучених Штатів, тому що позиція України відома, її президент України виклав у, у плані перемоги. І деякі із цих, до речі, позицій ми зараз чуємо безпосередньо і від президента Трампа, і від представників його адміністрації. Я маю на увазі, наприклад, інтерес до того, щоб спільно працювати над розробкою українських ресурсів, рідкоземельних матеріалів і так далі. Спільно це дуже важливий момент, тому що інакше це буде зробити складно. І, власне кажучи, до чого це я веду? Я веду до того, що ми зараз пройшли певний етап, ми обговорили дуже багато варіантів розвитку подій, аналізу, прогнозів, дуже багато медіа, аналітиків, політиків висловилися з цього питання, з того, чого нам очікувати. Але зрештою ми повертаємося до головного, що поки плану немає, є український план перемоги, який пропонується українською владою і владою. І я можу сказати, що я сподіваюся, що дійсно відбудеться зустріч президента України Зеленського і американського президента Трампа. Більше того, я сподіваюся, що це відбудеться набагато раніше, ніж будь-які контакти особисті, я маю на увазі, з Путіним. Ну, що особиста зустріч – це важливо. І це теж уже певним чином наша перемога і досягнення, що е, ми презентуємо наші пропозиції і плани. І є план Путіна, який теж так чи інакше озвучується або ним особисто, або його представниками, які говорять про те, що Треба враховувати реалії на землі, як вони люблять говорити, і так далі. Тобто далі за списком ці всі вимоги відомі. Україна, нейтралітет український, не вступ до НАТО і, і, і так далі, і демілітаризація, скорочення армії. Тобто прямо протилежні речі тому, що говорить Україна, гарантії безпеки, сильна, міцна армія, виробництво зброї і те, що може гарантувати наш суверенітет. От, власне кажучи, є на сьогоднішній день ось цих дві позиції, і ми будемо боротися, Україна, за те, щоб наш план і пропозиції з нього лягли в основу пропозицій Сполучених Штатів, щоб були підтримані, а Росія, відповідно, буде боротися, щоб цього не відбулося і щоб нав'язати свої умови плану. От, власне кажучи, за це зараз і йде боротьба, в тому числі, щоб навести чітку аргументацію американському президенту, аби він підтримав українські пропозиції і відкинув те, що пропонує Путін. І я можу сказати з того, що я спостерігаю, боротьба за це продовжується. Тим часом, на чому сконцентровані сили оборони і Збройні сили, зокрема, це на тому, щоб давати відсіч російській агресії, на тому, щоб знищувати ворога, не давати йому прориватися і, звичайно, розраховуючи на підтримку партнерів, що забезпечення і постачання зброї буде продовжуватися. І можу сказати, що з того кола спілкування, яке є у мене, зокрема серед військових, дуже часто так буває, що йдуть якісь палкі обговорення, дискусії з того, що може бути далі, значить, що планує Росія, що задумав ворог, що може думати Трамп, які пропозиції. Але після цього йдуть і роблять свою роботу, попри все. Ось це є найважливіше, що українські сили оборони продовжують виконувати покладені на них завдання, як основа, в тому числі збереження і гарантування зараз суверенності і незалежності нашої держави. Тому, власне кажучи, ситуація нормальна, вона стабільна в цьому сенсі. Головне, звичайно, що є розрахунок і сподівання на те, щоб партнери, в першу чергу, Сполучені Штати, залишалися і підтримували нас і надалі. Але можу так ще сказати, що виключно, ну скажімо, якщо хтось думає, що є сподівання на те, що зараз американський президент чи будь-який інший західний політик все врегулює таким чином, що Росія одразу там відступить і що війна припиниться, таких, скажімо, ілюзій немає. Є розуміння того, що для цього потрібно докладати зусилля. І ми хотіли б, щоб в цьому докладенні зусиль наші партнери, Сполучені Штати Америки, залишались для нас вірним союзником.
Пане Олександре, а що стосується цих заяв про чи то п'ятсот мільйонів, чи то п'ятсот мільярдів наших рідкісноземельних матеріалів, металів, які мають піти, корисних копалин, які мають піти на оплату.
Корисних копалин.
І тут, відповідно, питання чого? Вам то зрозуміло з попередніх заяв чи ні? Тобто це оплата за те, що нам вже надали, чи це гарантія того, що нам ще щось нададуть?
Ви знаєте, знову ж таки, от ми намагаємося аналізувати всі заяви і всі інтерв'ю. Я розумію, що це президент Сполучених Штатів Америки, і його слово важить багато, і до цього треба ставитись серйозно. Я це розумію. Але, з іншого боку, ми так само повинні розуміти, що це зараз пропозиції, які лунають, без якихось деталей. От ми чуємо, що давайте відштовхуватись від чого. Я хочу нагадати, що в свій час до Києва, це було ще кілька місяців тому, перед тим, як Дональд Трамп був обраний президентом США. Київ відвідував Ліндсі Грем, відома постать, яка відомий американський політик, який, ми знаємо, спілкується з американським президентом Трампом. І Ліндсі Грем казав про те, що на трильйони доларів Україна має якраз цих рідкоземельних металів і корисних копалин. Ця ідея, вочевидь, проговорювалась. Думаю, що з розумінням того, що, можливо, Трамп буде президентом, готувалися в тому числі і пропозиції в плані перемоги, які презентувались президентом. Вони недаремно з'явилися. Наступне – це те, що ця ініціатива, вона, ну, скажімо так, знайшла підтримку, вочевидь, в американського президента. Що стосується оцінки ресурсів, що стосується механіки подальшої співпраці, я думаю, що про це можна буде говорити згодом. Ну, щонайменше, давайте говорити про те, що якщо ми е, кажемо про те, що частина, значна частина цих ресурсів, вона зосереджена або на, на окупованих територіях зараз, або в місцях, які, від яких не так далеко лінія фронту, це переважно регіони України або східні, південні чи центральні, на центральні регіони нашої держави, то зрозуміло, що найменше вирішити питання гарантії безпеки, тому що це нерозривно пов'язані речі. Я думаю, що прекрасно треба розуміти, що коли ми говоримо про те, яким чином забезпечити доступ до цих ресурсів, ну це тільки через те, що Україна буде гарантувати суверенітет цих територій, будуть укладені відповідні договори, як передбачено чинним законодавством про концесію і так далі. Але має бути забезпечена гарантія безпеки. І отут, власне кажучи, поки що ми деталей не чуємо, але це для нас дуже важливо. Тому, знаєте, головне, що є ця ідея, але в подальшому деталі тут важливі. Ну, я думаю, що до стадії обговорення дійдемо після Мюнхена, після Мюнхенської конференції, після візиту делегацій американських до, до, до України і так далі. І тоді можна буде говорити більш детально, про які конкретно цифри, обсяги може йти мова. І найголовніше про безпеку. Бо, знаєте, є така особливість, якщо її відстежувати, то вона помітна. Наприклад, коли а Паппергер, генеральний директор концерну Rheinmetall німецького, почав говорити активно, медійно, фактично публічно комунікувати питання того, що Німеччина готова розміщувати свої виробничі потужності на території України, спочатку як ремонтні, обслуговуючі, а в подальшому і виробництво. Якщо простежити заяви, які лунали, вони, знаєте, є такими синхронними з постачання озброєння. Тобто Rheinmetall говорить, що готовий інвестувати в Україну, і ми чуємо, наприклад, від німецького уряду заяви про поставку додаткових систем П П О Айріс-Ті. Ну, воно відбувається ніби так, як співпадіння, збіг обставин, але прямо пов'язані речі. І зі Сполученими Штатами має бути та ж сама історія. Інакше без того, щоб гарантувати якраз безпеку, зокрема іноземних американських інвестицій, це буде складно зробити. Ми ж це прекрасно всі розуміємо.
Пане Олександре, ви так сказали після Мюнхена. Я так подумав, що було б непогано, щоб Мюнхен дві тисячі двадцять п'ять відрізнявся від Мюнхена тисяча дев'ятсот тридцять вісім.
Бачите, я, я, я виправився, я виправився, сказав, що Мюнхенська конференція. До речі, якщо ми про це говоримо, ну, погодьтеся, що е, я думаю, що там теж почули і подумали в Сполучених Штатах, що, мабуть, не дуже доречно буде говорити про те, що вже якийсь план буде привезений на цю конференцію. Ну, вони ж теж розуміють історичні аналогії і паралелі. Тому я думаю, що там будуть серйозні дискусії, але оскільки не буде плану як такого, а буде обговорення напрацювань певних. І, до речі, що важливо, попри всю політику і попри всю позицію, яку зараз, здавалось би, займає американська адміністрація щодо того, що більше має робити Європа і Сполучені Штати можуть проводити ізоляціоністську політику, ну все ж таки те, що здійснює перший свій візит керівник Пентагону до Європи, і у Гегсета будуть серйозні дискусії, я думаю, під час конференції «Рамштайн» в Брюсселі, а потім на полях зустрічей з іншими європейськими партнерами, партнерами по НАТО, в тому числі буде обговорюватись підтримка України. І навіть віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, який так само фактично теж буде мати таке от свого роду європейське турне, ну, це теж і для того, щоб поговорити з партнерами, як і спецпредставник генерал Келлог, це все ж таки свідчить, це для нас позитивна, я думаю, ознака радше, ніж негативна, тому що вони дійсно хочуть обговорити це з європейськими партнерами. Ну, це добрий знак, це не, це означає, що це не буде якесь нав'язування виключно однієї позиції. Тому я вважаю, що це позитивно, як і те, що не стали підводити дійсно цю Мюнхенську конференцію з питань безпеки, до якихось непотрібних асоціацій, які виникають, і ми прекрасно розуміємо, і в українському інформпросторі теж ми це бачимо.
Присмак залишився, та.
Пане Олександре, от ви такі паралелі проводите, що все не випадково. Тобто Рейнметал, а потім комплекси П П О. Ну, зрозуміло, для того, щоб захищати в тому числі ці підприємства. От логіка проста і зрозуміла. Але ж от коли йдеться про корисні копалини, тут на сайті Конгресу з'явився новий закон про ленд-ліз. А, і, відповідно, про постачання зброї, американської зброї українській армії, ну, відповід... за іншим, я не знаю, там, законом, за іншим бухгалтерським обліком. Ви бачите цю паралель? І наскільки, на вашу думку, взагалі ця ідея може бути підтримана республіканцями, які мають більшість, ну і, власне, Дональдом Трампом?
Ви знаєте, так чи інакше, ця ідея виникала, вона виникала у вигляді того, що, можливо, допомога Україні буде продовжуватись у вигляді кредитів, які будуть надаватися. Це теж не нова тема, яка пропонувалася. Зрештою, треба розуміти, що для того, щоб ленд-ліз повно, повноцінно запрацював, повинна бути політична воля в першу чергу. Якщо вона буде, от ви абсолютно слушно запитали про ініціативи і волю Дональда Трампа. Чи може вона бути? Я думаю, так, тому що ну, треба ж теж розуміти динаміку процесу, який іде. Американський президент робить заяви про те, що можливо досягнути, в принципі, домовленостей, так, і в тому числі говорячи про те, що це можливо з Росією. Ну, на сьогоднішній день не видно, що Путін готовий до таких домовленостей. Так, з одного боку, він зважає, зараз він іноді поводить себе навіть там компліментарно а по відношенню до Трампа і робить заяви про те, що там Трамп може зараз Європу поставити на місце і тому подібне. Ну, тобто ми розуміємо прекрасно, для чого Путін це робить. Але з іншого боку, якщо подивитися на реальні дії, то зараз вони не свідчать про те, що Росія налаштована до якогось конструктиву. Росія продовжує е, гнути виключно свою лінію і наполягати на тих пропозиціях, точніше не пропозиціях, а ультиматумах, які вони озвучували раніше. І тут питання просто, наскільки е, вистачить терпіння американського президента, коли він робить заяви про те, що все може дійти до того, щоб війну закінчити цього року, але ситуація на полі бою, чи як там росіяни люблять говорити, на землі, ну вона про це явно не свідчить і це не підтверджує. І тоді виникає запитання, а які можуть бути подальші кроки? І звичайно, що в американського президента, як лідера такої потужної світової держави, наддержави, є інструментарій, яким чином можна тиснути на Росію. Одним із інструментів, безумовно, є постачання Україні зброї.
Санкції, подальший тиск і так далі. Но якщо ми зупиняємось на зброї, конкретно говорячи про ленд-ліз, є форми її постачання. І форми можуть бути різні. Чи то президентська ініціатива і дозвіл Конгресу на те, що президент США використовував певні фонди, як було у випадку адміністрації Байдена, чи, наприклад, механізм ленд-лізу, який теоретично, теоретично, підкреслюю, якимось чином і способом можна прив'язувати в тому числі до того, щоб спільно працювати в розробці корисних копалин і мати інші інтереси, які б Сполучені Штати могли би там використати. І щоб, звичайно, це можна було подати виборцям у Сполучених Штатах як спосіб і підтримати Україну в той же час інакше, ніж це, наприклад, робив Джо Байден, і сказати, що дивіться, нарешті за Трампа може запрацювати ленд-ліз, який, наприклад, яким президент Байден не скористався, він інші способи використовував для надання тих обсягів допомоги, які Україна отримувала і продовжує ще отримувати, тому що саме за цими рішеннями ми ще і продовжуємо отримувати пакети, тому що ще поки що ми не чули нових оголошень про озброєння, можливо, після Рамштайну, ось цього, який відбудеться, почуємо. Тому я б не виключав, що це теж може бути якраз інструментом, в тому числі і демонстрації Росії і Путіна, що з одного боку так, Трамп робить певні заяви і говорить про те, що можливий прогрес і навіть колись можлива зустріч а, з Путіним, а з іншого боку є певні можливості, і ми про них теж чули, про це говорили і радник з питань нацбезпеки президента США Волс, і спецпредставник з російсько-української війни генерал Келлог, про те, що ще є можливості запровадити санкції і серйозні обмеження проти російської нафти та економіки. І не тільки інструменти озброєння, а й обмежень застосувати. Тому тут знову ж таки, я думаю, що оскільки з'являються відповідні пропозиції, ну це вже означає, що починають відкриватись очі в тих, хто, можливо, мав певні ілюзії, що з Путіним буде там достатньо просто, скажімо, зробити певні заяви чи пригрозити якимись санкціями чи тиском, і він одразу піде на те, щоб виконувати якісь вимоги. Ні. Тому я думаю, що шукається альтернатива, яким чином змушувати його піти на те, про що говорить президент Трамп, про те, щоб цю війну закінчити якнайшвидше.
Пане Олександре, часу майже не залишилося, але спитаю, якщо коротко можна, Зеленський має знизити мобілізаційний вік, щоб заслужити підтримку Заходу, пише Блумберг. На вашу думку, цей крок необхідний, цей крок будуть вимагати, чи цей крок нічого не має спільного з підтримкою Європи чи США Україні?
Я думаю, що це третій варіант, і можу сказати, що на сьогоднішній день президент озвучив ті, скажімо так, мотиваційні пакети, які пропонуються тим, хто хоче з віку від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років укласти контракт і піти на військову службу. Пропонуються доволі таки суттєві умови для того, щоб заохочувати людей і працювати в компаніях рекрутингу. І я думаю, що потрібно принаймні подивитися, як цей процес буде рухатися перед тим, як ми будемо обговорювати якісь питання про зниження віку.
Пане Олександре, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. І до наступної зустрічі говоримо.
Дякую.
Військовослужбовець сил ТРО Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку цієї години.